I think it's an important to be in the tournament in your first game.
Найголовніше, що ми вийшли на Євро 2012. Нічия з Україною – гарний результат, який залишає шанси на вихід до наступного раунду.
So a draw is a good result because then you're still in the tournament, but a win is a better result.
Завжди складно грати з командами-господарками, але перемога краща за нічию.
You know, I'm a former international referee for 10 years.
Як ви знаєте, я був рефері впродовж 10 років, тому я точно знаю, що арбітри будуть робити свою роботу якнайкраще.
I'm sure that the referees, they will do their best. They have a very difficult job to do.
Їм дуже складно, і помилки, звичайно, можуть бути, але я цілком упевнений, завтрашній матч буде абсолютно чесним.
Most of their decisions will be right, and I'm absolutely convinced that there will be a fair game and good refereeing. From the net side, the Swedish FA will
Ми маємо спеціальну домовленість про гонорари. Федерація футболу Швеції узгодила з командою солідні призові, але це не відкрита інформація.
have a good outcome. But we have an agreement with the players, of course, but that is not official. Absolutely, he's our captain and he is one of the best players in the world.
Він наш капітан і один з найкращих гравців світу.
So, of course, we are very, very happy to have him in our squad.
Звичайно, це величезний плюс для Швеції, що у нас є футболіст такого класу.
That's a rumor.
Неправда, що в Златана поганий характер.
He's a fantastic, nice person.
Він дуже хороша та приємна людина.
And if you spend time together with him, you see he's a really, really nice, good guy.
Якщо вам доведеться особисто провести з ним кілька хвилин, ви зрозумієте, що Ібрагімович дуже мила особа.
So he's a good, strong player and he's a very nice guy.